Ну що ж, всім привіт, з вами я, єдиний, і до мене прийшов Снупер. Я тут. Так, він тут. Я так мікрофон зараз поставлю посередині. Щоб всі чують. От. О, motherfucker. Отак. Все. І ш... чим ми сьогодні займемося? І так от, розказую коротко, що було. Ми пішли на банду, до нас, ну, нас покликали. В...
Е, Зараз покажемо ми нашу першу, першу ми нашу <clears throat> дачу покажемо, коротше, нашу.
Так. А ще в нас ми знімали з Маріо, ну, якщо ви вже прочитали, що так вийшло. От, він нам зробив гібридку. Він казав, е, от ще Соньку. Він казав, сказав, що якщо комусь потрібно зробити гібридку, до нього звертайтесь.
Так.
Він зробить, але за доплату. Де, за ваш матеріал, але ви ще платите трошки.
Так, бо він типу преміум, він купляв, знаєте, всяке.
Так.
Дивіться, от зразу замітьте, це моя сауна.
Так.
Ви зразу побачили, бо там є кавуни. Я, звісно, здійснив свої.
Дивіться, дивіться, дивіться. Так от, я біля дачі поставлю е, цей. Ой. Я біля дачі поставлю воронку з сундучком. Покажу вам координати, і ви будете приходити і давати нам ряд. Все буде чудово, все буде замечательно. У-у-у! Так от, от координати.
Звісно. Е,
Записуйте, запам'ятовуйте.
та той візьми зараз фотки, коротше, потім під відео кинеш, і все.
А в групу треба буде зробити.
Ні, не треба. Давай.
От, бачите координати, все. Це банька. Так.
Да, ви бачите, хто її зразу строїв.
Так. Він хотів як Спанч Боба.
Зразу бачите басейн. Дім, але розумієте, мені не дали такої можливості, і я построїв собі кімнату як таку гарну. Ви зразу бачите, де моя кімната.
Та, а тут Супермен прилітає.
Так, ну то Маріо прилітає, просто ми зробили в нього.
Так, от це його кімната. Сквідвард Чупаленко! Сквідвард. Ми як ті, ми як Патрік і Губка Боб були за...
А, да-да-да. Я тут, знаєте, відпочивав, коротше, реально. А вони мені як Патрік Губка Боб Сквідварду мішають.
Це моя кімната. От.
Ну, зразу видно його кімнату, не то, що моя. Я зразу як Губка Боба. Ну, давайте підемо в шахту, бо ще щось зробимо.
Вот це є того. Маріо.
Маріо.
Маріо. Так.
Йоу.
Йоу-йоу-йоу. А чого в нього одне таке, одне таке?
Офігеть. Феншуй.
Знаєш, що фіг все знає?
М?
Знаєш, що фіг все знає?
Хто?
Знаєш, що хрен все знає?
Так. Чого?
А хрен його знає.
А, ну да. А бачите, які у нас він анекдотики знає. <laughs>
На-на-на-на-на.
Та коротше, давай, той у нас оптимальний варіант сім хвилин, давайте що, що зробимо.
Да, реально. Давайте сьогодні зараз пострадаємо фігньою, а потім що.
Ні, давайте зараз. Є. Е, давайте щось візьмемо, щось крафтимо.
<laughs> Ялки.
Давай Е О нажми, Е О, О нажми, О нажми, О, О,
Мені потрібно зробити так.
О, О. А тепер можеш. Тепер можеш збільшити.
М?
Тепер можеш збільшити.
Ні, я, якщо я збільшу цей.
Тоді збільши екранчик сам.
Не, не вийде.
Бачите, ну не можна так. Давайте скрафтимо.
А ну зараз попробую. Ні, не вийде.
Ні, не можна бачити який.
Ну давай, щось крафтим.
Покращену сонячну панель. Рез.
Пішов нафіг.
Рез для неї.
Ні.
Ну тоді. Оце от нагрудник мені.
Який?
Оцей от. Композитний обладунок. Так.
Ні.
Чого?
То фігня.
Він нормально захищає, до речі, більше, ніж нам.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Спорим?
Та коротше, давай щось крафтимо.
Давай зробимо це для шахти.
Та нахрен. Я, я без... Я з факелом. Ні, реально, давай щось зробимо.
Слиш ти за.
Давайте ми поставимо на паузу, а тоді домовимося, коли той.
Так. Ми вже домовились, що будемо робити. Ми зробимо геотермальний генератор. Так.
Багато генеральних генераторів. І ми їх під'єднаємо до генератора матерії, адже так швидше дуже йде.
Так, запам'ятаю цю комбінацію.
Так. Запам'ятав.
Молодець. Так. Так. Е...
Так, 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 так. Він, він собі такий класний мікрофон купив. <laughs>
Не рухай мій мікрофон.
Давай, дивимося.
Спеціально купляв для летсплеїв.
Захар,
<laughs>
коротше, давай, а там під низом є. Під низом, під воронкою.
Що?
Є той. Що ти робиш?
Треба желізну піч.
Зламай зразу всі железні.
Бля.
Да, доробився. Треба пару хоча б зробити. Тут треба олово взяти, мідь, е, стекло і резину. Нам треба олово. Без олова нічого не буде. Без олова нічого не буде. Олова тут нема. Стоп, нема. А. Тут нічого не треба. Дивимося, дивимося далі. М, так, олово є. Треба сталь. Ще що брати?
Так.
Так, ще що, ще що. Да, ламаємо нафіг то. Перше робимо ті. Ні, перше робимо так. Треба ще то, як це називається. Переплавити.
Redstone.
От.
Да, нам треба, коротше, той. Називається. Та що ти, в нас один тільки є. То на залізну піч треба генератор. А, вибачаюсь. So sorry. Е, коротше, йдемо туди. Коротше, бери ті. Олово нам треба. Дофіга олова.
Заткнись.
Олова. А, ні, кажу, що вибачаюсь. Ну, кажу, олово треба. От. Іди переплав. Олово. Олово нема. Олово нема. Є олово нема. Треба, треба все приплавити. А, ні, не треба, вибачаюсь. Все, забувся.
Лох. Потому что ты лошарик.
А, шарик, шарик.
<laughs> Дебіл.
Що?
Вибачте, нам просто не може робити.
Да ні, чи, мені, мені просто по приколу так говорити.
А...
Сталь, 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 дві сталі. Є. Блін, ну до нього не дійшло, що дві сталі поставив тут. Я зараз отвечаю, заріжусь.
Принести ножик.
Давай з кухні.
Давай. Куди його ставити нахуй?
Стоп. Ні, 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 сюди.
Та?
Правильно. Ні, ні, стоп, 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 стоп.
<laughs>
Проведи стекловолокном таку, таку велику. Ти бачиш. Якби мене зараз бачили, але ви мене не бачите. Давай, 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 проведи, проведи багато так. Проведи, нам треба багато так. Давай, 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 дальше. Та пофіг, давай, проводь. Ще три хвилини, ще три хвилини і наше відео закінчиться. І треба лава.
Що? На цьому генераторі ми закінчимо, а за кадром зробимо далі. Генераторів дофіга.
Давай, кидай.
Іга!
Та хватає, блін, ти який.
До... <laughs> Все. А я нагадаю, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами були два пацана. Всім пока.